Вона померла.
Сейчас заберу вас в камеру.
Я була рабинею.
Як бути в такій ситуації?
Ми хату заберемо.
Зелений змій став причиною загибелі одного брата, а іншого відправив до в'язниці. Трагедія сталася у селі Байбузи.
З лікарні села Мошни надійшло повідомлення про те, що за меддопомогою до даної лікарні звернувся мешканець села Байбузи з ножовим пораненням в області шиї. Він наніс декілька ударів ножем в область грудей та після того, як його рідний брат впав, він декілька разів ударив топором в область обличчя.
Так, під час застілля товариш по чарці пожалівся іншим на свого рідного брата, що той всякчас повчає його та ще й знущається. Тож чоловік вирішив допомогти своєму приятелю і провчити старшого, аби той не докоряв молодшому. Покликали брата і за кілька хвилин продовжили пиячити. Горілки виявилося замало, чоловік пішов ще за пляшкою, а господар будинку залишився сам на сам зі старшим братом, який ще перед візитом прихопив з собою ножа. Добряче підігрітий алкоголем та обурений тим, що в родинні справи намагаються втрутитися, він скоїв напад та поранив односельця. Після повернувся додому, і звичайна побутова сварка перетворилася на жахливу сімейну трагедію.
Я вышел, взял топор, вернулся, ударил в это место топором.
Брат вбив брата за те, що той пожалівся на нього чужим людям. За вчинення умисного вбивства проти горе брата міліція порушила кримінальну справу. На затриманого чекає строк від 7 до 15 років. Один мертвий, інший у лікарні. А все почалося з того, що чоловіки випивали за столом. Коли гість забажав викурити самокрутку, розсипав тютюн на підлогу. Господарю будинку така неохайність не сподобалася, і він зробив зауваження, за що отримав ножове поранення. Ось так 21-річний юнак через захмелілу голову і образу на товариша став вбивцею. Відтепер йому загрожує довічне ув'язнення. Вночі житель села Іванівка почув стукіт у двері. Коли відчинив, то побачив на порозі закривавленого знайомого, який благав про допомогу. 66-річний чоловік розповів, що на нього і його товариша в будинку накинувся гість з ножем. Почувши це, односелець відразу зателефонував у швидку допомогу та міліцію.
Працівниками карного розшуку Чигиринського райвідділу було затримано підозрювану особу. На даний час відкрито кримінальне провадження по даному факту за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування. Підозрювана особа зізналась у скоєному і відносно неї обрано міру запобіжного заходу у вигляді взяття під варту.
Оперативний черговий Чигиринського райвідділу міліції, занотувавши всю необхідну інформацію, негайно направив слідчо-оперативну групу на місце події. Коли співробітники міліції прибули за вказаною адресою, потерпілий розповів, що сталося, і детально описав зловмисника. Потім втратив свідомість. Пораненого чоловіка забрала швидка, проте його товаришеві допомогти вже, на жаль, було неможливо.
Вночі, приблизно 2 години ночі, поступив хворий в тяжкому стані, без свідомості. Були викликані наші ургентні хірурги, встановлено діагноз <clears throat> проникаючі ножові поранення грудної клітки, множинні пошкодження передньої черевної стінки. От. Був викликаний торакальний хірург по ургентній допомозі із Черкас, і сумісно ми надали цьому хворому допомогу, він був прооперований. На даний час він знаходиться в реанімаційному відділенні. Стан хворого залишається тяжким, на даний момент він у свідомості.
Все, що розповів свідок, стало у пригоді оперативникам, і вони, не гаючи часу, розпочали оперативно-пошукові заходи. Експерти-криміналісти вилучали залишені уліки, а працівники міліції перевіряли всі можливі місця переховування підозрюваного. За кілька годин в одному із будинків села молодика затримали. Про причетність його до злочину свідчили сліди крові на одязі. Винного затримали та доставили до Чигиринського райвідділу міліції.
Ну, я прийшов додому, то до нього, приніс йому світер і штани. Ну, я зібрався йти додому, він каже: "Давай вип'ємо по 50 грам, та підеш тоді додому". Ну, ми випили 50 грам з ним, ще тоді випили. Я думаю, зараз крутю цигарку та буду йти додому. Чи хотів схватити за руку, чи що, та я не те поняв, та й вдарив його раз рукою. А тоді підскочив той другий дядько. Я його раз кулак лівою і правою рукою раз ударив. А тоді він мене сковородкою ударив, я якось, ну, відхилився назад і за стол хотів схватитися. А воно не вийшло, і вдарив дядька два чи три рази ножиком.
Жіноча дружба і мізинчика варта. До чергової частини Чигиринського райвідділу міліції надійшло повідомлення від працівника одного із районних медичних закладів, який повідомив, що до них за допомогою звернулася 54-річна місцева жителька з відкушеним мізинцем на лівій руці. В лікарню було направлено слідчо-оперативну групу. Правоохоронцям жінка розповіла, що у неї є подруга. Частенько ходили одна до одної в гості, любили потеревеніти, а щоб розмова лилась, підігрівали її чарчиною. Цього разу сусідка завітала в поганому настрої. Аби хоч якось втішити подругу, господиня вирішила накрити стіл. Та іншій не сподобалась хазяйновитість товаришки, тож почала повчати, як правильно куховарити. Така зухвала поведінка розгнівила господиню, і між подругами виникла суперечка, яка переросла в бійку. Внаслідок таких з'ясувань стосунків одна з жінок відкусила нігтьову фалангу пальця іншій.
Ми з дідом спали в другій половині хати, а вона у цій другій половині живе вона там сама.
А, і вона була, десь зустрічали, там же Новий год, вони там гуляли, чи що вони робили. А ця вийшла, моя вийшла теж ж щось там, що вони там робили. А вона її напала і схватила за пальця. Та ж якраз підняла, там биться не вміє наша. Вона руки, треба було руки отакого чи як, а вона їх підняла, а вона за пальця і відкусила пальця. Прийшла додому вона, а ми собі спимо, не чуємо. Коли вийшла я, вона каже: "Мамо, йди, бо в мене проблеми". Я вискочила, війшла в цю хату, дивлюся, в неї палець надкушений, кров летить з пальця. Ми тоді визвали скору.
Кривдницю правоохоронці затримали вдома. Жінка кається у скоєному, каже, що у всьому винна оковита. Наразі слідчим відділом Чигиринського райвідділу міліції відкрито кримінальне провадження за умисне тілесне ушкодження середньої тяжкості, яке передбачає позбавлення волі на строк до 3 років.
Даний факт занесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 122 Кримінального кодексу України.
Набув законної сили вирок Соснівського районного суду Черкас у кримінальній справі, порушеній Службою безпеки України стосовно організованої злочинної групи, учасники якої незаконно переправляли жінок через державний кордон України до однієї з країн Південно-Західної Азії у сексуальне рабство. Організатором злочинного бізнесу була 38-річна жителька Кам'янки. Крім неї, до складу угрупування входило ще троє місцевих мешканців. Упродовж 2004-2005 років жінка у змові з двома спільницями та тепер уже колишнім керівником Кам'янського паспортного відділу управління Міністерства внутрішніх справ України в Черкаській області налагодила протиправну схему, де чітко були розписані ролі. Двоє мешканок Кам'янки підшукували жінок, які мали скрутне фінансове становище, та переконували їх поїхати начебто на заробітки за кордон. Начальник паспортного відділу оформлював закордонні паспорти, куди вносив змінені дані громадянок. Організатор групи зустрічала жінок у аеропорту іншої країни, де одразу пояснювала їм, що за оформлення документів та квитки вони винні від 1,5 до 6 тисяч доларів США. Таким чином, жертви потрапляли у повну матеріальну залежність від зловмисників і були вимушені погоджуватися на всі умови. Протягом року за підробленими документами було незаконно переправлено за кордон сім громадянок України. Двох із учасниць кримінального квартету позбавили волі на 4 роки, а колишнього керівника паспортного відділу на 5 років зі іспитовим терміном 3 роки та позбавили права обіймати посади в системі правоохоронних органів. Сама ж організаторка злочинного угрупування перебуває у міжнародному розшуку. Житель Золотоніського району забажав смерті своєму знайомому і вже знайшов виконавця для скоєння вбивства. Проте не так сталося, як гадалося. Працівники міліції зруйнували всі плани організатора злочину. Убозівцями було розроблено спецоперацію, в результаті якої замовник знайшов майбутнього виконавця для придуманого ним злочину.
До УБОЗ УМВС України в Черкаській області надійшла оперативна інформація стосовно мешканця Черкаської області, який на ґрунті особистих неприязних відносин Готується до замовити вбивство односельця і шукає для цього виконавця.
Замовник вбивства, нічого не підозрюючи, відразу перейшов до справи і почав пояснювати кілерові деталі роботи. Чоловік розповів про звички та розпорядок дня жертви і просив зробити лише єдиний постріл в голову.
Они меня предупредили, короче, спасли мою жизнь, получается, я за это им очень благодарен. Задержали преступника. Я очень благодарен, короче, УБОЗу за то, что они так оперативно работают.
Правоохоронці звернулися за допомогою до майбутньої жертви запланованого нападу. 25-річний парубок довго відмовлявся вірити в сказане оперативниками, але після довгих вмовлянь погодився сприяти у справі. Співробітниками УБОЗу було інсценовано виконання вбивства та підготовлено фотокартки нібито загиблого в якості доказів. Зустріч кілера із замовником мала відбутися в обумовленому місці. Там на них вже чекали оперативні працівники УБОЗу. І саме в момент передачі фотокарток замовника було затримано.
За що вас затримали?
За покушение на убийство.
Згодом 24-річний молодий чоловік пояснював слідчим, що причиною даного злочину стали неприязні стосунки з потерпілим. За його словами, між його родичами та ріднею потерпілого виник конфлікт з приводу невиплачених кредитів. Тож вирішив у такий спосіб помститися. За це карають позбавленням волі на термін від 10 до 15 років або довічним позбавленням волі. Вночі до чергової частини Смілянського міськвідділу міліції зателефонувала 45-річна жінка і захмелілим голосом повідомила про те, що вбила свого чоловіка. Жінка розповіла, що після спільного вживання алкоголю між нею та чоловіком виникла суперечка, і той почав розмахувати ножем. Захищаючись, вона чинила опір. Від кількох ударів чоловік упав на підлогу. Серед ночі виявилося, що він вже мертвий. Здавалося б, злочин розкрито, але працівників міліції насторожило те, що жінка постійно змінювала свої покази. До того ж, висновки експертів підтвердили, що жінка фізично не могла так побити 52-річного чоловіка. Оперативники почали підозрювати інших осіб, які могли скоїти вбивство.
Близько другої години ночі до чергової частини Смілянського міськвідділу міліції надійшло повідомлення від жительки одної з сіл Смілянського району про те, що за місцем проживання помер її співмешканець. Під час виїзду слідчо-оперативної групи на місце події було виявлено тіло 52-річного чоловіка з тілесними ушкодженнями.
Опитували кожного жителя села, перевіряли раніше судимих та встановлювали коло спілкування покійного. Селяни розповіли, що потерпілий разом із співмешканкою не спілкувалися з односельцями, часто вдвох пиячили. Ніхто сторонній до них не приходив, лише декілька разів на рік додому навідувався 20-річний син, який проживав у сусідньому районі. Того дня люди бачили хлопця у селі. На слідстві жінка приховувала дані про приїзд сина і те, де він перебуває. Менш ніж за добу працівники карного розшуку встановили місце знаходження 20-річного хлопця у сестри в сусідньому районі. Побачивши на подвір'ї людей в погонах, молодик розгубився. Підозрюваного в скоєнні вбивства затримали і доставили до міськвідділу міліції.
Пішов до матері, чоловік був п'яний,
Співмешканець матері, да?
да, не в адекватному состоянии.
На слідстві хлопець в усьому зізнався. Того дня він вирішив провідати матір. Як завжди, вона разом зі співмешканцем вже були на підпитку. При спілкуванні з матір'ю в розмову постійно втручався захмелілий відчим. Хлопець попросив залишити їх, і це розлютило чоловіка. Він почав сваритися та погрожувати ножем. Щоб захистити себе та матір від нападу, хлопець вибив ножа з рук п'яного відчима, а потім сильно вдарив його ногою в груди. Від отриманого удару чоловік упав, але продовжував лаятися. У відповідь на те отримав ще декілька ударів. Побачивши, що чоловік не проявляє агресії, хлопець зібрався і пішов на автобус. Зрозумівши, що її син скоїв вбивство, мати намагалася ввести в оману слідство та взяти всю вину на себе.
Цього дня до вас приїхав ваш син,
Да. Ну і сидіти ж балакає, каже, ти що, доки матірка будеш іздіватися, доки ти її битимеш.
до вашого співмешканця.
Да.
Ну?
А той за ножаку. Ну то я говорю, видно, добре вимисали. Я навіть ще не поняла, ну це може минут 5 длилося, ну не більше. Він його то ножа вибив і, видно, по ребрах дав та й все.
А ваш співмешканець, ну і ви в тому числі, ви в той день вживали спиртні напої?
Да, ми випили. Це я, що ж я буду казати, як випили. Він навіть, мабуть, поїхав, він не знав, що він його, мабуть, і вбив. Та я сама не знала, думаю, це він упав та п'яний спить.
За даним фактом, слідчим відділом Смілянського міськвідділу міліції відкрито кримінальне провадження. Молодику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. На даний час триває досудове слідство. На Черкащині одразу шістьох наркокур'єрів упіймали на гарячому. Деякі з них вже мали проблеми із законом через наркотики. Тож цього разу, враховуючи минулі злочини, ув'язнення чоловікам не уникнути. Черкаські убозівці припинили діяльність організованої злочинної групи, яка постачала та розповсюджувала на території Черкаської області синтетичні наркотики. Канал постачання спритники налагодили із однієї з країн Західної Європи. При спробі передачі чергової партії у посилці, загальну вартість якої на чорному ринку оцінюють в 50 тисяч гривень, наркодилерів затримали.
Працівниками УБОЗ УМВС України в Черкаській області задокументовано та припинено діяльність організованої злочинної групи, учасники якої налагодили канал постачання синтетичних наркотиків з однієї з країн Західної Європи. Під час спроби переправлення із-за кордону чергової партії наркотиків фігуранти вказаної справи були затримані працівниками УБОЗ. Наркотичні засоби вилучені, проводяться слідчі дії.
Смілянин вів своєрідну боротьбу з наркотичним зіллям, збирав, сушив та вживав коноплю. Про те, що 33-річний чоловік зберігає наркотики, повідомили працівників карного розшуку Смілянського міськвідділу міліції. Працівники міліції вирішили перевірити інформацію і завітали до чоловіка в гості. Вдома також була і мати підозрюваного, яка взагалі не здогадувалась про те, чим займається її син. Оглянувши будинок в одному із підсобних приміщень, де, за словами матері, більшість свого часу проводить її син, оперативники знайшли саморобний пристрій для куріння марихуани. Згодом було знайдено схованки, де знаходилась суха речовина рослинного походження та просушені стебла рослин. На присадибній ділянці вздовж огороду було виявлено молоді насадження коноплі у кількості 160 рослин. Після проведення обшуку всі речові докази було вилучено і направлено на дослідження до експертно-криміналістичного центру, а любителя зілля доставлено до міськвідділу міліції. На слідстві підозрюваний у усьому зізнався і розповів, що на його подвір'ї щороку виростає чимало конопель, і аби якось з ними боротися, він вирішив сушити та зберігати для власного вживання. На даний час проводиться ряд експертиз відносно зловмисника, порушується питання про обрання міри запобіжного заходу.
Нещодавно працівниками карного розшуку Смілянського МВ була отримана оперативна інформація про те, що один з мешканців міста Сміла за місцем свого проживання займається вирощуванням рослин коноплі, висушуванням їх і перероблення в курільну суміш. Після вказаного факту за місцем проживання вказаного громадянина був проведений обшук, в результаті чого була виявлена та вилучена вказана наркотична речовина. На даний момент слідчим відділом Смілянського МВ порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 309 Кримінального кодексу України та вирішується питання про порушення кримінального провадження за статтею 317 Кримінального кодексу України.
Вам відомо було про те, що за зберігання наркотичних речовин ви можете отримати кримінальну відповідальність?
Я думал, за тяжелые наркотики. Это, что ж, я даже не думал, что за это могут, за коноплю могут так вот.
Жертвою жорстокого 16-річного вбивці стало подружжя кам'янчан. Молодик спочатку намагався перерізати горло жінці, а потім стромив ножа в серце чоловікові. Наразі хлопця затримано, він утримується під вартою. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. До чергової частини Кам'янського райвідділу міліції звернулись місцеві жителі з повідомленням про те, що на вулиці поблизу одного з домоволодінь вони знайшли тіло чоловіка з ознаками насильницької смерті. На місце пригоди негайно виїхала слідчо-оперативна група. Як з'ясувалось, смерть потерпілого настала від проникаючого ножового поранення. Зловмисник поцілив чоловікові прямо у серце, не залишаючи йому шансів на життя.
З'ясовуючи обставини події, оперативники довідались, що загиблий чоловік не єдина жертва нападника. Від його рук також постраждала дружина вбитого, якій вдалося втекти. Із ножовим пораненням горла її забрала карета швидкої медичної допомоги.
Мама тут сиділа на пеньку, кров'ю стікала, кричала, вона дуже страшно кричала. А він тут сидів, і я так стояла, вона мені тікає, я говорю, я не буду нікуди тікати, я стояла на місці. Я думала, хай вже якщо ріже, хай вже всіх ріже. Я стояла з того місця, все бачила. Цей хлопець побіг сюди, зразу в хату він побіг, а ми з хати, а ми всі побігли до сусідів. Потім мама вже почала бігати на допомогу кликати, а я вже була біля папи, бо з нього дуже текла кров. І я йому хотіла чимось допомогти, щоб якось рану перев'язати, але він вже не міг вже цю сорочку знімати. І я вже була біля нього, побачила, що він стікає кров'ю, що вже він жити не буде. І ось ці останні хвилини я вже була біля нього, коли він вже стік кров.
Потерпіла розповіла, що коли поралася на подвір'ї, на неї напали. Спочатку побачила на своєму городі незнайомця, запитала, хто він такий і що тут робить. Це молодику не сподобалось, той дістав ніж і кинувся на жінку. Відштовхнувши нападника рукою, поранена господиня почала гукати на допомогу та кинулась тікати. На крик дружини з будинку вибіг чоловік. Побачивши, що трапилось, він намагався зупинити нападника, але сили виявились нерівними. Отримавши ножове поранення у серце, чоловік впав замертво. Побачивши, що жінка зникла, а господар будинку лежить нерухомий, зловмисник заскочив до будівлі, схопив декілька золотих прикрас, мобільний телефон, 70 гривень і зник.
З місця пригоди були вилучені речові докази, які вказували на те, що особа була одна, і почали відпрацьовувати версію із числа осіб, які проживають в районі скоєння злочину, а також особи, які проходили раніше по оперативних обліках, які скоювали аналогічні злочини. При відпрацюванні цих двох напрямків було отримана оперативна інформація відносно молодої особи, яка раніше не судима, йому 16 років, що дійсно він причетний до скоєння даного злочину.
Вбивцю затримали у сусідній Кіровоградській області. Там він переховувався від правоохоронців. Вже за місцем проживання проведений обшук дав результати. Були знайдені речові докази, які вказували на причетність парубка до злочину.
Одежа, в якій він скоював даний злочин, а також вилучені мобільні телефони, які були викрадені, і ювелірні вироби. При затриманні він розказав, що він скоював це з умислом, щоб заволодіти їхнім майном. При додатковому огляді його домоволодіння були вилучені ніж, яким він наніс ножове поранення, від якого настала смерть, а також штани, в яких він був одітий, на яких виявлені при огляді сліди бурого кольору. На сьогоднішній момент дана особа арештована, знаходиться під вартою, проводяться подальші слідчі дії.
Вину я свою не визнаю.
Смілянська міліція затримала злодія. Протягом декількох місяців злочинець грабував будинки місцевих жителів, переважно пенсіонерів. Збитки, нанесені потерпілим, перевищують 100 тисяч гривень. 37-річного чоловіка затримали, йому загрожує 6 років ув'язнення. Протягом декількох місяців поточного року до Смілянського міського відділу міліції з повідомленням про крадіжки звертались жителі міста Сміла і Смілянського району. Всі вони розповідали одну й ту ж саму історію. На момент відсутності за місцем проживання невідома особа проникала до будинку, забирала гроші, інші цінні речі та коштовності. Правоохоронці детально опрацьовували кожен факт крадіжки, але жодної зачіпки зловмисник після себе не залишав.
Кражи были одного почерка, совершались эти кражи у граждан пенсионного возраста.
До розкриття серії крадіжок були залучені також і співробітники управління карного розшуку. Спільними силами перевірялись ломбарди, місця скупки ювелірних виробів та пункти обміну валюти. Копітка робота врешті дала очікувані результати.
Был задержан 37-летний гражданин Украины, проживающий в городе Смела. На данный момент доказано его причастие к семи этим кражам.
При звірці з місцевими ломбардами було встановлено, що підозрюваний неодноразово здійснював обмін ювелірних виробів на гроші. Деякі прикраси за описом повністю співпадали із викраденими у громадян. Крім цього, чоловік щоденно витрачав на власні розваги чималі гроші. Зловмисника затримали, і вже на допиті він розповів. Маючи немалий кримінальний досвід за плечима, вирішив і далі не зважати на закон. Вранці виходив з дому з ціллю скоїти крадіжку. Заходив до приватних будинків, де проживали люди пенсійного віку, і які через власну безпечність не зачиняли на замок двері.
Зайшло воно сюди, прямо в тумбочку. Откуда воно знало, що в тумбочці деньги?
Ну, на той період, коли він заходив, оцей же ж злодій до вас, то вдома нікого не було, да?
Не було, не було.
І сина не було.
Ще з роботи його не було. А він прийшов з роботи, внимання обратив, що половик за цей сунутий чуть-чуть, а він, видно, як спішив, та зачепився. А тоді в тумбочку, тумбочка відкрита, головно, гаманець на місці. З гаманця деньги витягнуті, і під гаманцем були деньги, і ті забрані. У мене кошельок на столі лежав. Ну, як обично, я людям вірю, довіряю, мене так мати воспитала. Кошельку нема денег. Кажу,
А яка сума грошей у вас зникла?
Сума велика грошей, синок. 4 тисячі доларів і 10 тисяч гривнів. І в мене в кошельку 93 рубля забрано.
Як пояснив затриманий, що траплялися різні суми, які, можливо, відкладалися людьми протягом декількох років. Не нехтував він і ювелірними прикрасами. Приблизна сума викрадених ним грошей становить не менше 100 тисяч гривень.
Ведется следствие и проводятся дальнейшие оперативные мероприятия по вычислению его сообщников и определению его причастности к другим кражам.